Добрий вечір, малята! Справді казковий край Карпати. Тут не треба шукати див, вони самі оточують тебе. Десь там у лісі живе стародавній бог землі. Він панує над горами й полонинами, він бавиться в гущавині з ведмедями, він пестить відбитих від череди корів, він милується трембітанням пастухів, що женуть додому надвечір отари овець. Але життя тут не таке вже й казкове, як здається на перший погляд. Важко працюють гуцули, заробляючи собі на хліб. Багатьом з них заможне й щасливе життя тільки сниться. Про це і буде наша сьогоднішня легенда. Легенда про скарби.
Зморений працею, заснув один чоловік мертвим сном, і приснився йому маленький білявий хлопчик у вишитій сорочці.
Не журися, чоловіче, будеш жити ліпше. Бери в руки лопату й кирку, йди на полонину. Переночуєш 3 ночі під смерекою, побачиш вогонь, підеш на те місце і відкопаєш золото. Золото.
Проверил. Там все, что.
Прокинувся той чоловік, озирнувся і зрадів, бо потреба у грошах така велика була. Він вже так заборгував, що навіть хотів хату продати. Пішов він на здобутки золота. День не спить, ніч не спить, другий день не спить, другу ніч не спить. А як вже третя ніч на підході була, побачив він далеко в лісі, вогнище палає, і побіг туди. Біжить, хвилюється, трохи не падає, а як підбіг, а вогнища нема, і навіть сліду від нього нема. Та все ж таки взяв він лопату й кирку і почав там копати землю. А земля тверда, а земля міцна, не піддається. Трохи лопати не зламав, на метр вкопав і побачив там велику камінюку. Почав її викопувати, не підважується. Що робити? Побіг той чоловік сусіда на поміч кликати.
І відкопали спочатку ту каменюку, а потім велику скриню, а там справжнє золото. Зраділи вони і почали жменями те золото до мішків складати. Раптом перед ними з'явився той самий хлопчина, котрий колись тому чоловікові наснився.
Не чіпайте! Не смійте! Я сказав.
Так ти ж мені сам сказав відкопати ці скарби у вісні.
Ні, це скарби Довбушеві. Вони тільки для бідноти, щоб її борги гасити.
Так сказав хлопчик і зник. А разом з ним і золото пропало, ніби й не було ніколи. Нічого не залишалося селянам, як додому вертатися і самим свої борги відпрацьовувати. А ту гору в Карпатах, де вогнище палало, і досі називають Боргинею. Це ще одна з карпатських легенд. Про що вона, як ви думаєте? Її розповіли мені місцеві діти біля цієї самої колиби, що в гірському селищі Ворохта Івано-Франківської області. На добраніч, мої маленькі, солодких вам снів! Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, Тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку, синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.